Тато Небесний, ми приходимо зараз в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, за сьогоднішній день. Тато Небесний, ми просимо Тебе, Господь Боже, захисти нас сьогодні в день від стріл лукавого. Молимося, Господи, Тобі за ситуацію на фронті. Молимося, Господи, Тобі, щоб картина вона змінювалась. Зміни, Господь Боже, все на добро. Молимося, Господи, Тобі, щоб ворог він тікав, щоб він слаб. Молимося, Господи, Тобі, захисти наших захисників. Молимося, Господи, Тобі, щоб були зміни і в державі на добро. Молимося, Господи, Тобі, щоб вороги йшли з нашої країни в державі. Молимося, Господи, Тобі, щоб були потужні зміни на добро, щоб були прийняті важливі рішення і був мир в Україні. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна процвітала, щоб наша країна, вона була новою країною, могутньою і сильною християнською державою. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі за сьогоднішній ранок. Я молюся, Господи, Тобі, щоб він був благословенний, радісний, наповнений Тобою для кожного із нас. Проявляй, Господь, свою милість, свою щедрість, свої зміни, своє зцілення, Господь. Є ситуації, які є, можеш змінити тільки Ти. І я молюся, Господи, Тобі, щоб тієї людини, яка потребує захисту, змін, вона повністю віддалася Тобі, Боже Господь. Я молюся, Господи, Тобі, щоб її довіра, віра, вона зростала. Молюся, Господи, Тобі, говори через Біблію, через, можливо, якусь людину. Я молюся, Господи, Тобі, щоб вона була з Тобою наодинці сьогодні в таємній кімнаті. Господь, я молюся, Господи, Тобі, щоб вона зробила крок назустріч Тобі.
І, можливо, ця людина бореться і боїться щось, вона боїться втратити те, що в неї зараз є. Але, Господь, Ти даєш гораздо більше того, що ми можемо побачимо, побачити фізичними очима. Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь, за те, щоб в цієї людини були зміни, зміни від Тебе, Боже. І вона нічого не боялася. І весь страх, Боже Господь, Ти уже забрав на хресті. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.